Всім доброго дня, не пройшло і три года, у нас появився новий екскаватор.
Дімон три тисячі.
Дімон три тисячі, наз- він каже себе, Дімон G C B три тисячі. Короче, немає е, проблем, є головне це задача, да, Дім?
Ну да.
Зараз ми, короче, переставимо ці блоки, так як має бути. Зайнялись, походу, блядь, зимою, блядь, с- до будівництва склада. По-любому треба склади закінчити. Дімон G C B три тисячі зараз допрокопуємо. Зараз мазом нашим маніпулятором тільки торк-торк, попробуємо їх переставити. Не знаю, конечно, чи він підірве, бо тут у мене п'ятдесят лежить. Я думаю, передвинемо якось. З одної сторони візьмемо, на другу, передвинемо. Трактор на обслуговуванні. Короче, такое дело. Бомбоубежище Дімон робить. <laughs>
Окопа, бля.
Окопа, да? Окопа.
Бліндаж, бліндаж.
Бліндаж. Добре, всім давай, пока.